Всім привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на своєму каналі. Що ви знаєте про макіяж? Їх є дуже багато типів, дуже багато видів. Але сьогодні я хочу розказати вам і показати лише один. Сидячи на просторах Пінтересту, мене зацікавив один із видів макіяжу. Спочатку я думала, що він називається як нюдовий макіяж чи щось типу такого, але поцікавившись трошки більше, трошки глибше, я дізналася, що це називається все ж таки як glam makeup. Тому сьогодні я буду робити glam makeup. Залишайтеся зі мною та давайте почнемо. Треба тепер заколоти волосся. У мене це буде ось такий крабик, яким я зроблю гульку. І дві заколочки. Ось так раз заколочку чіпляю і другу. Наступний крок — це зволоження. Я буду використовувати ось такий крем від CeraVe. Давайте його нанесемо. Наношу на щічки, носик, лобик та підборіддя. І розтираю. Взагалі той макіяж, який я буду робити сьогодні, для мене досить таки незвичний, я не роблю його кожен день. Але я дивилася Pinterest, там стільки фоток з цим макіяжем. Я думаю, обов'язково треба спробувати, показати вам, як в мене це все вийде і так далі. Я буду наносити консилер. У мене ось такий від LCF. Взагалі, я думаю на рахунок того, щоб з часом все ж таки фарбуватись не тільки консилером, а додати хоча б BB або CC крем. Але поки що все ж таки радіємо консилеру. Я буду наносити і зверху ока, і під низ. Ось. Я думаю, я візьму зараз більш світлий консилер і просто нанесу на інші ділянки ним уже. Спочатку розташую.
Такий більш світлий консилер від Patricia. Я думаю, я його нанесу кудись отак сюди. Зараз трошки підкручу. Я його нанесу, напевно, ось так сюди. Потім, напевно, трошечки отак сюди, трошечки отак сюди на почервоніння. Трошечки сюди. В общем, у мене є ось такий зелений контур. Я трошки не розумію, куди його використовувати, але наскільки мені відомо, його можна нанести трошки на очі, щоб скоригувати колір в дальнішому. Блін, на камері виглядає прям прикольно. Можливо, якщо його розтушувати, то стане трошки краще. Або взяти просто ще один консилер і зверху його намастити. Я нанесу ще один консилер, просто більш світлий. Подивимося зараз, що вийде. Бо начебто задумка в цілому непогана. Далі я буду використовувати контуринг. У мене ось такі кольори, я, напевно, нанесу ось цей. Буду наносити його ось так сюди. От, ось так сюди. Напевно, трошечки ось сюди. І, можливо, але я не впевнена, що сюди. Я думаю, навряд чи. Ого, це прям насичено виглядає. Ну, коротше, виглядає так. В принципі, виглядає начебто як непогано. Досить таки гармонійно. Іншу сторону зробимо. Начебто непогано. По крайній мірі, я зробила максимум, скільки змогла. Скільки змогла, стільки розтушувала. Як по мені, тут менше контурингу, чим ось тут. Тут начебто длинніше виглядає, чим тут. Зараз я нанесу на лоб і залишком з кісточки потім сюди трошки донанесу. У мене вийшло ось так. В принципі, мені подобається. Виглядає досить таки непогано. Далі я взяла, чесно кажучи, рум'яна нанесла, хоч їх і наносять зачасту, як я бачила, в кінці. Але я думаю, можна навіть зараз нанести. Також рум'яна буду наносити сюди. І, напевно, все.
Далі я буду робити очі. І ось такий макіяж, який ми робимо сьогодні, взагалі не про блискітки, не про шимери чи щось таке. І для мене це дуже сумно. Я дуже люблю такі кольори, ось, наприклад, як тут. Ой, покажу вам ще раз. Ось типу ось таких, ось таких. Я дуже люблю блискітки. Але сьогодні будемо без них. Я буду використовувати ось таку палетку. Думаю, можна взяти коричневий, ось цей ось. І взяти якийсь із цих кольорів. І, в принципі, вийде те, що треба. Все ж таки, тут дуже важливий момент не переборщити. Особливо враховуючи те, що у нас і рум'яна, і цей забула, і контуринг, і очі, і губи будуть. Тому я думаю, не стоїть все ж таки сильно прям перебарщувати з кольорами на очах і з блискітками тим паче. Я думаю, так і залишити. Тепер треба намалювати стрілочки. У мене буде ось така підводочка від Maybelline. На мій погляд, проблемою ось таких стрілок, які нам потрібні сьогодні, є якраз таки те, що їх потрібно зробити дуже тонкими, я б сказала, дуже обережними, щоб ось тут не наляпати. Ой, зараз подивимося, що вийде. У мене вийшла ось така стрілочка. По-моєму, виглядає досить таки гарно. Тепер треба розчесати брови. Розчісую їх трошечки нагору, а потім прочісую вбок. Блін, в мене з дитинства взагалі, я хочу сказати вам, ось такі темні і дуже густі брови. І я пам'ятаю, як в дитинстві мені просто не вірили, що я їх не фарбую. Хоча зараз я їх трошки вже вищипала. Раніше вони в мене були більш густіші, більш ширші. Зараз вже не так. Будемо малювати віки. У мене, до речі, туш теж від Maybelline. Здається, це нова колекція, якщо я не помиляюсь. Так, я нафарбувала. До речі, дуже навіть непогано, я хочу сказати.
Навіть непогано. Тепер ми переходимо до фіналу. Фінал — це губи. Як я дивилась в макіяжі в Пінтересті, на різних фотках, звісно, різні відтінки, але зачасту це все ж таки щось більш коричневе або коричневий олівець і рожева якась помада. Не прям рожева, звісно, більш пастельна. Я навіть не знаю, що мені підібрати під цей макіяж. Такий олівчик від LCF в коричневому відтінку. Не, треба стерти, звісно, цей бальзам, то я так нічого не намалюю. Переходимо до помади. Я все ж таки обрала ось таку от Патрісії. З таким в неї колір, я думаю, більш-менш повинно виглядати гарно, гармонічно і чисто. А наша? У мене ось такий фіксатор, теж від Патрісії. Ось такий результат у мене вийшов. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь та до нових зустрічей. Пока!